З Богом. Світ засвітився, Христос народився, ми його славим, пісні співаємо, а вас всіх зі святом вітаємо. З Різдвом Христовим, браття та сестри. Всіх хочу привітати з Різдвом Христовим. Хлопців та дівчат, які зараз на передовій боронять нашу країну від ворога. Янгола-охоронця вам. Ви зараз стали нашими янголами-охоронцями. Всім тим людям, які допомагають йти до перемоги. І всім тим, хто віддав своє життя за свободу України, Царство Небесне.
Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Василя Ломаченка внесено до реєстру зрадників України, колишнього чемпіона світу у трьох вагових категоріях та олімпійського чемпіона 2008 та 2012 років з боксу Василя Ломаченка внесли до реєстру державних зрадників, який веде рух чесно.орг. Підставою для внесення боксера до реєстру стала публікація в Інстаграм відео проповіді митрополита Лонгіна, архієрея УПЦ Московського патріархату.
Сегодня наша держава украинская почала войну против Бога, против Церкви Господней и против народа украинского. Це не борьба со злом, це не борьба з врагом, браття і сестри. Це борьба з самим Господом Богом і Церквою Його.
Дорогі друзі, ми пройдемо всі ті випробування, які ми маємо. Ми обов'язково піднімемо над своєю головою прапор перемоги. Ми обов'язково почуємо слова від цього світу: Україна незалежна. Вона є незалежна, вона буде незалежна. Русь була, є та буде київською. І хто б там що не говорив, що нібито нема народу українського, весь світ побачив, наскільки він єдин. Друзі, з Різдвом Христовим, слава Богу за все та слава Україні! Разом до перемоги! Зі святом нас!
Що то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина зродила, вона сина породила, ім'я серця положила, А Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусові Христові пелени стелить, а Марія повиває, до серденька пригортає. Ісусе, сину мій, а Марія повиває, до серденька пригортає. Ісусе, сину мій. Прийшли тріє царі з подарунками, а над ними зорі ополонками. Прийшов Ірод та й питає, та й до себе запрошає, до мене зайдіть. Прийшов Ірод та й питає, та й до себе запрошає, до мене зайдіть. Вони тії дари Богу віддали, до злого Ірода не заходили. Сказав Ірод меча взяти, кров невинну проливати, Христа шукати. Сказав Ірод меча взяти, кров невинну проливати, Христа шукати. Мамки жалібненько плачуть, ридають, перед їх очима Дітей страчають. Ой, дитино моя мила, що ж ти злого наробила, печале моя. Ой, дитино моя мила, що ж ти злого наробила, печале моя. Ангели на небі та й заспівали, пастирі на землі людям сказали: слава була, слава й буде, рожденому радість буде, і нам на землі. Слава була, слава й буде, рожденому радість буде, і нам на землі.